Так, знову всім привіт ще раз, хто тільки зайшов на канал. І дивимось другу частину відео моїх запасів. Ось така робота у мене лежить. Дуже давно її всі відшивали. А в мене лежить від бусинки. Дуже хороша схема, це виробник дуже гарний і тут дуже чітко все видно. У мене така схема лежить. Так. Тут зараз будуть в основному ікони. Ось така у мене ікона лежить. Ось такі я ікони люблю, з такими бусинками всякими, де можна чи стразову стрічку прикріпити, щось придумати. Ось таке люблю такі ікони дуже, мені вони подобаються. Так, що тут у мене ще лежить? Так, тут ще бант є такий. Це в подарунок мені поклали були від Вірени. Тут, чесно кажучи, жовтий бант і непонятно от на пасочки, де який колір має бути. Ну, це, напевно, білий має бути, оце біленький. Бо зливається з жовтим і дуже погано кольори видно. Так, такий. Так, це в мене з Великоднем. Є ось такий рушничок також. Може, колись відшию на продаж. Ось така схемка у мене є. Ну, це не мій сюжет, це мені також хтось, Вірена, мабуть, поклали у подарунок. Я таких робіт не відшиваю, кому подобається, то може на подарунок покласти. Так, це що? Ось це пори рокості, що хто пам'ятає, мені вони дуже-дуже-дуже сподобалися. Я не знаю, в мене було, я, мабуть, всі замовила ж. Навіть не знаю. Ага. А це схема. Ну, мені не дуже подобається, як її зробили, цю схему, звісно. Но це для таємного, можна сказати, проекту. Буде схема, я її знайшла, <laughs> дівчата. Бо я тільки вчора казала, що ніяк не можу знайти, я її знайшла. Так, давайте ще покажу вам. Так, ось така. Це у нас навесні, українське кохання навесні. Це у нас українське кохання восени. Гарна схема. Це у нас українське кохання влітку. Всі пори року у мене є, я їх хочу відшити обов'язково.
Ці дівчата в мене будуть, оце кохання. І українське кохання взимку. Ну, це ж взагалі моя любов, ось ця взимку. Може, що я роджена зимою, не знаю. Я зиму люблю. Ось, а тут ось ця хустка, дівчата. Ну це ж як підібрати кольори, це ж яка красота, дівчата, ви що? Це взагалі, я їх прям горю бажанням вишити. Дуже хочу, так. Так. Ще в мене така схема лежить. Янгол-охоронець дому. Даже з бісером. Я не знаю, чи то лі я, то лі мені хтось прислав її з бісером. Треба буде відшити її. Цей ангел-охоронець. То лі я замовляла з бісером. Не пам'ятаю, не скажу. Так, ось це мої любимі, моя любов, любов. Це ось ці іконки. Так, як то мені отак буду показувати. Це ось ці ікони. Це моя любов, дівчата. Ці ікони. Мені їх Марійка була на подарунок, по-моєму, відсилала. Дуже гарні ось ці ікони. Я їх дуже люблю і я їх обов'язково всі відшию. Поступово. Я, знаєте, і за ікона це для мене таке, ну, така віддушина і таке дуже, ну, серйозно, що я до цього відповідальність, це для мене така, знаєте, ікона – це відповідальність. Навіть ще вона не рахується повноцінною іконою, поки ти її не відшиєш, не занесеш в церкву на повноцінну службу і поки ти її не освятиш. Ось, тому вона не рахується як така вже повноцінна ікона, це поки що образ, але так як картина, да, але це обов'язково потрібно відшити. Я до цього відношуся з таким трепетом до таких робіт. І мені, якщо таке надходить бажання, я повинна сама відчути, що я хочу відшити ікону. Поки вони в мене лежать, значить в мене ще поки такого нема, щоб, да, загорітися, що от я відчувала, що хочу відшити ікону. Но я їх буду відшивати з задоволенням, кожну у свій час. У мене є якби парна, так як оце йде, по-моєму, як пара. Якщо я не помиляюся, то це як пара. 0,4, 0,3, 0,4, да, ось це пара йде. Ісус і Діва Марія. Ось це Ісусик. Це вже поменше йдуть, це вже як А5 формат йде.
Я думала, що це, ні, це не пара, це розпаровані. Просто і Миколай. Мені якось і прийшли, що якось розпаровані. Я там ще мала дозамовити, мені треба до Олесі, я колись їй писала. Я не знаю, чи зараз вона так продає самі схеми. Я щось, наскільки знаю, вона ніби як продає набором. Треба зайти подивитися на ці ікони, бо я хочу ще взяти. Ще хочу, дівчатка, взяти. Так, цього ангела-охоронця я вам показувала. Так, це сюди заберу, це сюди. Це колись я ще купувала, як тільки розпочинала, все ніяк не можу вишити. Це любов, це семистрільна, це святий апостол Павел. Це мені теж чи дарували, чи що, не знаю. Це якийсь образ Божої Матері Смоленська. Ось така лежить. Ось така іконка лежить. Я їх теж, може, повідшиваю десь, може, на церкву занесу, подарую. Буду бачити. Ой, це думала, що це одинакові. Ні. Ось така. Так, це маленьке заберемо. Є ось так сюди. Це княгиня Ольга. Це Тетяна Римська. Це мені хтось чи дарував, чи що, я не пам'ятаю. Так, не розбиратися. Це вже йдуть іконки в мене все. Це іде княгиня. Щось це навіть не можу прочитати. А, священномученик Кипріан і мучениця Іостіна. Ну, хто це мені повідправляли на подарунок, ну я не <laughs> знаю, що ж. Це Антоніна, це Тетяна, це Пресвята Богородиця Остробрамська.
І це Наталія, яку я також вже довгий час ніяк не можу відшити. Взяла і ніяк не можу відшити. Це мені присилали такі великі ікони на подарунок. По-моєму, Тетяна. Ну, це в хаті такі ікони вряд ли я їх буду відшивати. Це як пара, по-моєму, рахується. Так, це як пара. Парні ікони, такі великі парні ікони. Ну, а може і вишию, подарую дітям. Так, ось такі. Так, це ще маленькі такі, це Умягчення злих сердець, це майстрільна. Це у нас Спіридон. Ось такий, це на подарок теж щось. Так, ще отака ікона. Це Миколай є такого плану, як там ті парні ікони. Може, відшию, подарую дітям. Цих три ікони великих таких. Ну, це треба, ой, терпіння таке мати, щоб такі великі ікони відшити. Наша Наталя ще більші, звісно, відшиває. Так, ось така є. Я колись була у Чернівцях, здається, і взяла ось таку ікону собі. Богородиця неустанної помочі. Хочу відшити її. Знову ж таки, все треба бісер, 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 ще раз бісер. Сама я бісер не підбираю так, як би, щоб підбирати. Так, давайте буду брати ось так. Ось така в мене лежить. Це схема для вишивки бісером по мотивам ікони художника Олександра Охапкіна. Така. Ось така гарна лежить. Ось така. Це майстрільна в мене ще є. Ось така. Неувядаемый цвет. Гарненька. Ну, ікону треба відчути. Ось така. Хтось подарунок опише подарок. Ікона це теж по мотивам Охапкіна. Ось така. Це як не ікона, це як картина на релігійну тему, тематику. Це більше рахується. Ось така іконостас такий у мене є. І ось такі Матрона. Матронушка. У нас, не знаю, чи навіть у нас є такі ікони Матрона. Це більш, напевно, з Тамбіци. Так, ось це Ірина і Андрій також треба відшити ці іконки. Ось. Ну і все, це все, що я вам показала, це все, що в мене практично є. Ще я десь відклала, там в мене є в ящичку, де я відклала такі, як то, таке, що я перебирала якось, що не буду відшивати поки в даний час, то я трошечки там їх відклала. Ось. Тому ось так у мене все. Такі мої запаси, своє завдання я виконала. Зараз я збережу відео, виставлю на канал. Спочатку виставлю одне відео, а тоді друге відео. Не знаю, яке з них перше завантажиться. Напевно, буду ждати, поки завантажиться перше, а тоді завантажу друге. Всім дякую, шановні друзі. Буду на цьому завершувати своє відео. Показала вам всі, які у мене схеми лежать. У мене їх ще, як бачите, немало. Но я думаю, що буду старатися брати до відшивів, щось відшивати. Ну, коли дерев'яшко, до чого буде душа більш лежати. Ну, як бачите, вони в мене багато чого без бісеру, тому треба бісер, все вкладається в бісер, і бісер дорожчає. Не знаю, ну і є, звичайно, таке, що я вишивати вряд ли буду, то мені хто понадарював, хто... Тому буду класти або у подарунки. Але ще раз скажу, що не те, що мені там щось не подобається, чи що, просто не мій сюжет, просто не моє. Ось. Або є такі, що дуже рябить, і я просто його не зможу відшивати, бо мені дуже важко на очі. Тому ось так, шановні друзі, дякую всім, хто був зі мною. Усім до нових зустрічей, усім па-па!